Такі чудові домашні яблучка, друзі, і про материнство. Інколи стосунки можуть не складатися, і ти так думаєш: ой, спорчені стосунки, там, чи ще щось, ну добре, розійшлися. Наприклад, дитина є, і ви бачите, що дитина чи випиває, чи ще щось робить, і зникає таке надія, гасне надія, що нічого не зміниться, треба створювати нові стосунки і нову дитину народжувати. Але в той момент, коли ви усвідомите, що варто ту дитину, яка вже є, навіщо чекати на якусь нову народжену дитину? Ви знаєте, скільки це треба часу, зусиль вложити, щоб народити дитину, створити нові стосунки? А тут у вас є готова можливість вже і сьогодні практикувати нову модель материнства. Тобто я вивчила НЛП, і я відчуваю, як змінюється моя сфера життя в стосунках з донечкою. Або я можу очікувати, о, я колись народжу дитину, і я буду виховувати так, як має бути правильно. Це ціль красива, гарна, але вона й дуже далека у часі. А людина хоче здійснювати свої мрії миттєво, тут і зараз. Якщо я націлилася міняти, вдосконалювати стосунки з донечкою і, чи там сином, чи ще щось, то я можу це робити просто вже і просто сьогодні. Тому що є всі можливості для того, щоб ціль досягалася просто сьогодні. Не колись, не в майбутньому, а вже тут і зараз. Я так помічаю, що дуже часто так співпадає, що є можливості. І коли я, наприклад, особисто бачу, що коучинг, знання мені покращили комунікацію з донечкою, я спілкуюся більше цілеспрямовано, у мене є розуміння моїх цінностей, моїх переконань, я відчуваю потреби донечки, і це настільки мене зробило чутливою мамою, я ще додала гештальт-терапія знання, додала що по НЛП знання. А 14 фокусів язика – це взагалі фантастика для ідеальності у спілкуванні, шестишаговий рефреймінг з НЛП. Такі дрібненькі деталі, вони просто творять чудеса. І я конспектую і зразу згадую, в якій ситуації я це хочу застосувати, що я хочу сказати донечці. І тут зразу цілі, плани. На одному телефоні слухаю в Ютубі, на іншому телефоні на звукозапис записую ідеї. І пізніше раз-два донечці сказала, дивлюся, дитина реагує, задоволення отримує. І це кайф від спілкування. А що ще в нас дорожче є за наших дітей? І коли я прийшла на похорон, де матір хоронить свою дитину, серце розривається, я думаю, Боже, та нічого ціннішого немає, ніж рідна твоя дитинка, кровинка. І кожен старається щось зробити для того, батьки стараються все, що можуть. Але дуже важливо ще вкладати у цю внутрішність дитини, щоб дитина вірила в себе. Я успішна, я успішний, я зможу, мені все вдається, я легко досягаю цілей. Оця віра внутрішня дитини в себе – це також дуже великий стержень, бо ми часто, батьки, звертаємо увагу матеріальне, матеріальне, щоб діти мали що їсти, пити, вдітися. Але воно теж дуже гарно співпрацює в тих випадках, коли ще й Багатий вклад вашого часу у знання, які є безкоштовно в Ютубі. Знання просто океани, Інстаграм. Просто вмійте брати їх, збирати їх. Почули, щось вам нагадало якусь ситуацію, зразу прив'яжіть собі у свій звукозапис в іншому старенькому телефоні. Використайте телефони з ресурсом, тому що телефон, він там має якісь певні властивості, там чи на відео собі зразу запишіть, щоб, можливо, не маєте часу конспектувати, але ідея гарна прийшла на думку. Запишіть, запишіть. Ага, якщо я дитині це скажу, то дитина зрозуміє це, і ми отримаємо таке покращення в стосунках. Свої очікування також пишіть, а потім з роками ви відчуєте, як ваші діти ростуть і розвиваються, і ви пожинаєте плоди своєї праці якісь незвичайні. Ви починаєте розуміти, що недаремно той час грохнули у це в навчання по особистому розвитку материнства, батьківства, покращення комунікації, де діти не отримують психологічних ніяких травмувань. Будьмо здорові, будьмо щасливі, хай нас Бог благословляє, друзі, на щасливе материнство і батьківство.